Сьогодні у світі налічується приблизно 60 мільйонів українців, які проживають в різних країнах та на різних континентах. Статистика української нації не така вже й утішна, бо в часи, коли Україна виборювала свою незалежність, в Україні було зафіксовано 52 мільйони. Згодом ця цифра зменшилась, і вже в 2000-ні роки нас проживало тут 46 мільйонів людей. Потім ця цифра стрімко спадала в міру різних причин, а коли почалась повномасштабна війна, всі статистичні дані стали відносними. Нещодавно нам заявили, що в Україні близько 14 мільйонів людей втратили свої домівки в зв'язку з варварським вторгненням Росії. Також повідомляють, що більше 7 мільйонів людей покинули Україну, спасаючи своє життя та свої родини. Ми чудово розуміємо, що кількість тих, які виїхали, значно більша, ніж офіційні дані. Однак і такі цифри вражають. Напевно, не буде великим перебільшенням, якщо я скажу, що від загальної цифри українців у світі тут залишилась лише третина нації, і це ще потрібно встановити. Спілкування з пересічними українцями показує, що майбутнє змальовують смутно і по цій причині заявляють про бажання виїхати з країни. В таких обставинах ми з вами знаходимось в цей час. І ось запитання, що робити нам? Сьогодні я розповім історію одного посадовця, який також змушений був залишити свою батьківщину і переселитись до чужого народу. Причому він не зробив це за своїм бажанням, але вимушено і недобровільно. Його обставини життя дуже подібні до наших з вами, коли на нашу землю варварськи вдерлись вороги, грабують наш народ та вбивають невинних людей. Мова йде про історичну подію, коли вавилонці вдерлись на ізраїльську землю, захватили і зруйнували святе місто Єрусалим, розграбували Божий храм та забрали до неволі тисячі невинних людей. Життя на чужині не є солодким, а коли мова йде про полон, то тут взагалі важко уявити собі ті обставини, в яких знаходяться люди. І ось єврей на ім'я Неємія в полоні отримує непогану посаду, а саме він був чашником царя Вавилонського.
На моє глибоке переконання, що життя у цього чоловіка було кращим, ніж у його побратимів. Посада, напевно, гроші, влада, можливо, певний вплив, статус і таке інше. Все це могло послужити тим, що Неємія міг швидко забути про свій народ, за свою землю, за своє місто і за свою батьківщину. Але чи забув Неємія за свій народ? Щоб не бути голослівним, я прочитаю його розповідь з перших уст. Слова Неємії, Гахаліїного сина. І сталося в місяці Кислеві 20-го року я був у замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї, і я запитав їх про юдеїв, що врятувались, що позостались від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені: позосталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть у великій біді, живуть у великій ганьбі. Мур Єрусалиму поруйнований, брами його попалені вогнем. І сталося, як почув я ці слова, сів та й плакав, і був я у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Ми з вами бачимо кілька очевидних фактів. Насамперед, незважаючи на комфортні обставини свого проживання за кордоном, Неємія цікавиться станом свого народу і своєї батьківщини. Він запитує, в якому стані. Він живе у замку. Я думаю, життя прекрасне, но його турбує свій народ, своя земля і те, що там відбувається. Його цікавість підтверджується реакцією на почуте. Він не просто цікавиться, переглядає, можливо, якісь новини, чує. Він, чуючи про стан народу, плаче, у жалобі, постить і молиться. Сьогодні з України виїхало багато людей. І ось я сьогодні звертаюсь до вас. Можливо, ви вже у замку, можливо, вам комфортно і ви живете в спокої. Над вами не взриваються шахеди, немає сирени, не звучить. У вас спокійне і тихе мирне життя. Є великий ризик забути про стан свого народу, про свій народ і про свою батьківщину. Але тут не просто пам'ятати, тут більше.
Перейматись станом свого народу. І ось коли ми дивимося на цього чоловіка, який живе, має непогану посаду, непоганий вплив і все, що можна би до цього добавити, він не просто хвилюється, не просто плаче, не просто сумує, не просто навіть молиться лише. Він починає діяти. І ось сьогодні моє звернення до всіх, хто виїхав з України. Подивіться на приклад Неємії. Можливо, у вас життя вже таке, як в Неємії. Подивіться на те, з чого складається стан, стратегія його дій, коли він чує про народ. Більше того, я хочу сказати, що наше майбутнє, як і теперішнє, в наших руках. Ми не можемо виїхати за кордон, усунутись від своєї відповідальності, забути, відійти в сторону і залишити, щоб історія звершувалась на самовплив. Сьогодні ми формуємо своє завтра. І тому запитання, яке я хотів адресувати сьогодні кожному своєму побратиму, своєму брату і всім, хто виїхав. Чи переймаємось ми за свій народ і за свою землю, і за своїх братів, які залишились тут? І якщо ми подивимось далі, ви скажете, я молюсь, я переживаю, я слідкую за новинами, я спостерігаю, що відбувається, я глибоко стурбований. Недостатньо бути глибоко схвильованому, недостатньо бути занепокоєному, потрібно діяти. І ось запитання сьогодні, чи готові ми взяти відповідальність, щоб молитись і діяти. І ось стратегія цього чоловіка має 4 складові. Давайте ми подивимось. Насамперед ми бачимо, що обличчя в нього смутне. Він проникається справді проблемою. Він переймається, і все те, що в його серці, все те показано на його обличчі. Сьогодні я би хотів, щоб кожен усвідомив, що ми мусимо розуміти свою відповідальність за свій народ, за свою державу, за свою землю, за своє майбутнє, за майбутнє покоління. Сьогодні це залежить від нас. Подивіться, що робить Бог, коли він переймається станом свого народу. Він молиться, діє, це побачив цар. Бог розполагає серце царя, в його руках всі можливості, і він дозволяє Неємії піти, повернутись і оглянути стан свого народу. Но тут є досить одна цікава деталь. Неємія готовий у важкий час відбудови взяти на себе відповідальність, піти, подивитись, оглянути і почати діяти. Жодна стратегія не може бути втілена без готовності нести відповідальність. І я в котрий раз сьогодні звертаюся і говорю всім українцям. Наша відповідальність з вами в тому, що ми робимо сьогодні. І ми маємо дуже простий вибір. Ми можемо усунутись, ми можемо виїхати, ми можемо зайнятися своїми справами, формуванням свого життя, статків і всього іншого, і забути за свій народ. Но ми маємо інший вибір. Ми можемо стати Неємією, взяти відповідальність на себе, почати молитись. І не просто молитись, почати діяти. І ось подивіться на Неємію. Неємія повертається до своєї землі. Він робить огляд стану справ, в якому стані знаходиться місто, брами і все, що він оглянув. Коли він побачив і оцінив, вкрай дуже важливо правильна оцінка подій. Не просто розуміти, що щось відбувається, а розуміти через призму своєї відповідальності. Неємія вночі оглянув все, і після того він повертається і розповідає, що він побачив. І тут є остання дуже цікава деталь. Що розповідає Неємія? Сьогодні ми можемо багато розповідати. Ми можемо змахнути рукою і сказати, Україна розвалиться, її розшматують, її завоюють, її більше не буде існувати. А ми можемо розповісти інше, те, що розповів Неємія. Він розповів про велику руку Бога. Він сказав, який Бог, як він буде діяти, і він сказав, і зміцнив братів своїх тим, що вказав на те, ким є Бог. Я сьогодні хочу ще один приклад привести. Розповідають про те, що після Другої світової війни японці, котрі постраждали після бомбардування Хіросима і Нагасакі, вони отримали проблему на покоління. Вони були вкрай зруйновані, подавлені, розграбовані. І ось їм предстояло відбудувати свою землю, свою державу.
Історики підмічають і говорять про те, що японці вирішили опановувати західну освіту, вчитись західної цивілізації, здобувати навики, опановувати технології. Все те, що можна було здобути найкраще в західних університетах, вони здобували. А потім вони ставали неєміями. Вони повертались до себе додому і втілювали свої знання. І ось це було їхньою національною відповідальністю, бо вони не залишили свою країну на произвол. Вони розуміли відповідальність і повертались, і вкладали себе, свої знання, свої ресурси, і все, що вони мали, вкладали в розвиток. Сьогодні зайво хвалити Японію. Це одна із передових країн в світі, але це результат спільної відповідальності, це результат спільних дій. Тому я сьогодні хотів би залишити декілька побажань до всіх. Ми сьогодні стоїмо перед вибором. Ми розуміємо, що на наших очах звершується історія, історія людська і в тому числі історія України. Ми є рукотворцями, ми є тими, хто пише історію сьогодні. І питання, яку історію ми залишимо на майбутнє? Перед нами відповідальність, перед нами вибір. Ми можемо виїхати і залишитись у комфортних обставинах, умовах західного світу, чи ми можемо перейнятись і задати питання, що можу я робити сьогодні в цих умовах для свого народу, для своїх братів, для свого міста і для своєї землі. Благослови вас Бог, щоби сьогодні у мене є мрія, щоби принаймні половина із тієї кількості, яка виїхала, стали неєміями, які перейнялись, були готові, взяли відповідальність, повертались і відбудовували, тому що тоді Бог благословляє, і тоді народ має успіх. Благослови вас Бог стати Неємією.